Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуці чорнобильці прохають міську владу збільшити розмір фінансової допомоги. Городяни ігнорують правила дорожнього руху, а Кременчук отримав новорічні соцстрахівські подарунки. І це не все, про що піде мова сьогодні у випуску. Розпочинаємо. 14 грудня країна вшановуватиме ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Надання Дню ліквідатора державного статусу взайве нагадує суспільству про проблеми чорнобильців, одна з найважливіших яких – недостатній для нормального життя розмір пенсії. Це та інше сьогодні за круглим столом обговорювали члени громадських організацій та представники міської влади. Слухала Ірина Скрипачова.
У ліквідації катастрофи на ЧАЕС взяло участь більше 600 тисяч чоловік з усього Радянського Союзу, з яких більше половина – українці. Сьогодні у єдиному державному реєстрі по Кременчуку перебувають на обліку 2845 чорнобильців пільгової категорії. У 86-му їх було 3656. Ті, хто сьогодні по один бік столу – чорнобильці, вважають політику держави антисоціальною. При цьому дякують міській владі за підтримку та допомогу. Проте, на їх думку, цього недостатньо. Цього року капітальний ремонт відділення реабілітації чорнобильців у 5-й міській лікарні зроблено за рахунок місцевого бюджету. Виділялися кошти для проведення заходів двом організаціям – «Союз Чорнобиль» та Чорнобильсько-Афганський союз, які чомусь між собою ніяк не порозуміються. Скаржаться чорнобильці на негативне суспільне ставлення до них і просять збільшити фінансову підтримку з боку міської влади.
Те, що відбулося в п'ятій міськлікарні, низький уклін і велике спасибі міській владі, особисто Олегу Майдановичу. В місті Чорнобильці в кожній міській поліклініці, чи то третя, чи то четверта, чи КрАЗ, чи Дормаш, чи друга поліклініка, робота ведеться дуже серйозно. Але ж є і деякі проблеми. Значить, після конструктивної бесіди з Ольгою Вячеславовною Лобовою вияснили ось що. Значить, в цьому році 58 тисяч гривень було виділено із благодійного фонду Міністерства надзвичайних ситуацій. Ці гроші були виділені місту, значить, за останні 6 років один раз.
А повинні були виділятися кожного року.
Окрім цього, одна організація вимагає збільшити фінансування на поховання чорнобильців у вигляді труни і двох вінків від міської влади, інша – 1700 гривень у грошовому еквіваленті. А ще нагадують про виділення житла. Обіцяти щось конкретне влада сьогодні не береться. Занадто несподіваний бюджет місцеві депутати мають прийняти і виконати на наступний рік.
Я сподіваюся, що, незважаючи на те, що бюджет 2013 року обіцяють нам дуже важкий, на жаль, прокоментувати я сьогодні не можу, бо тільки що отримали ми, ідучи сюди на цю нараду, ми отримали перші розрахункові показники, перші цифри. Вот. Але я сподіваюся на те, що якщо будуть у нас заплановані якісь заходи і буде і надалі співпраця така, як була і в 2012 році, я думаю, що ми знайдемо можливість, але в яких сумах і в яких розмірах, я не скажу сьогодні.
На превеликий жаль, ми не можемо впливати на ситуацію, але дуже хотіли б, звичайно, і всі ті питання, які ви піднімаєте, ми вважаємо, що так, їх треба вирішувати, і вони абсолютно справедливі.
Як зазначила директор департаменту праці та соціального захисту населення Катерина Громова, у підпорядкованому її відомстві, яке обраховує пільги чорнобильцям на житлово-комунальні послуги, харчування, оздоровлення, існує проблема – недостатня кількість путівок, які виділяються на оздоровлення. На черзі перебуває більше 300 чорнобильців. Оздоровлено цього року лише 30% та 43% дітей. Недостатньо коштів надходить з обласного бюджету на безкоштовні рецепти на зубопротезування. Сьогодні, як стверджують чорнобильці, одержати та підтвердити свій статус дедалі важче. Пенсії доводилося відсуджувати. І все-таки кременчуцькі чорнобильці мають можливість бути почутими владою у себе вдома. Хоча здебільшого одержують від цього лише моральне задоволення. Їхній день перемоги у лапках – 14 грудня.
Минулої п'ятниці звістка про страшну знахідку у лісосмузі мертве немовля сколихнула увесь Кременчук. Хлопчик, покинутий невідомою особою 7 грудня у Крюкові біля західної дамби на вулиці Сербіченка, помер від переохолодження. Судмедекспертиза встановила, що дитина була викинута у ліс ще живою. За умисне вбивство жінці, яка її народила, загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі.
На даний час створено групу, яка встановлює всі обставини скоєного та особу, що скоїла дане діяння. Проводяться поквартирні та подворові обходи на можливість виявлення хоч будь-яких обставин даної події. Правоохоронні органи черговий раз звертають увагу місцевих мешканців, кому відома будь-яка інформація стосовно даної події. Можливо, поруч з вами проживали молоді дівчата, які вели себе підозріло або ж намагалися від чогось сховатися. Також, можливо, були вагітні жінки, які в подальшому народили та по місцю мешкання перебувають без малюка. Повідомте до чергової частини Крюківського райвідділу або до самого ближчого райвідділу, який знаходиться поруч з вами, або ж в телефонному режимі. Окрім цього, Ми гарантуємо вам конфіденційність. Окрім малюка, на місці пригоди було знайдено також речі жіночі. Це червона майка з морською символікою в формі якоря, а також дана символіка була зображена з бісеру. Окрім цього, також була спідня білизна жовтого кольору з надписом «Стар». Назначено ряд експертиз, які остаточно встановлять причину смерті малюка. І є ймовірність вважати, що дитина народилася повноцінно і була винесена по майже повний срок. Окрім цього, ми звертаємо увагу аптекарів місцевих аптек, в яких виникла підозра, що купляли в них вагітна жінка або ж місцеві мешканці купляли лікарняні засоби для стимуляції родової діяльності. На місці події було знайдено речовий доказ, який є характерний саме цим медичним препаратам, які вживала матір новонародженої дитини. В черговий раз ми закликаємо звернути увагу на даний факт та повідомити будь-яку інформацію, яка є по даному факту.
Часто поспішаючи, перехожі ігнорують правила дорожнього руху, тим самим свідомо наражають себе на небезпеку і своїми невиваженими вчинками підтверджують народну думку про дві біди. Самі знаєте, які.
Всі дороги та перехрестя, небезпечні для пішоходів, добре відомі кременчужанам. Такою є і автомагістраль по вулиці Московська. На думку перехожих, пішохідний перехід поблизу оптової бази «Толока» також є небезпечним.
Опасно, потому что здесь нет светлофора. Потому что когда есть светлофор, легче переходить через дорогу.
З метою упорядкування автомобільного та пішохідного руху за рекомендацією ДАІ на цьому відрізку дороги вздовж вулиці Московської було встановлено огорожу. Прохід залишився тільки до зебри. Пішохідний перехід, згідно правил, позначено дорожньою розміткою та відповідним знаком. А переходити вулицю у невстановленому місці не дозволяв новенький паркан.
Чтобы переходили именно в том месте, ну, в положенном месте, по пешеходному переходу.
Але наприкінці минулого тижня невідомими особами одну секцію огорожі було зрізано. Вочевидь, щоб відкрити прямий прохід до інших воріт Толоки.
Хочеться зазначити те, що своїми діями вони загострили дорожню обстановку в цьому місці, тому що пішоходи знов переходять вулицю в невстановленому місці, незважаючи на всі зусилля Державтоінспекції, нашого підприємства та управління житлово-комунального господарства.
Звичайно, люди стали користуватися даною ситуацією, прямуючи через дорогу не по зебрі, тим самим раз за разом провокуючи аварійну ситуацію на дорозі.
Як часто ми замислюємось над тим, що невиконання елементарних правил несе пряму загрозу для власного здоров'я? Що сьогодні обирають кременчужани? Безпеку для життя, гарантовану правилам дорожнього руху, чи зручність пересування по прямій? Скажіть, будь ласка, ви збираєтеся зараз перейти по дорозі?
Нет, по переходу.
Тобто не тут?
Нет.
Скажіть, будь ласка, чому ви скористалися непішохідним переходом?
Потому что надо вот тут сделать, и люди, это людская тропинка, все ходят вот так.
Але ж тут був заборчик.
А я тут не при делах с этим забором.
І ви зараз порушуєте правила дорожнього руху, ви це знаєте.
Вот, давай, все сюда ходят.
Бачу. Чому ви не скористувалися зеброю, перейшли дорогу не встановленому місці?
Это все время тут. А вот же, смотрите, для кого это?
Але тут був заборчик встановлений, його спиляли нещодавно.
Да?
Да.
Не, но его поставили где-то, наверное, недели две назад.
Звісно, але зебру спеціально намалювали для пішоходів.
Да. Все правильно. Ну, мне сюда надо, мне тут удобнее, открыто все, ходили все время.
Але безпечніше скористуватися пішохідним переходом.
Не, я ж посмотрел, уж посмотрел, транспорта нету, я пошел.
Ви перейшли дорогу не в встановленому місці, не по пішохідному переходу.
А, так, того, что захотелось.
Чому саме?
І будьте певні, у разі дорожньо-транспортної пригоди ці громадяни звинуватять будь-кого, але не самих себе і власну необачність. Що ж стосується вилученої секції паркану, цим питанням займається міліція. Сподіваємось, і винних знайде.
Подана заява до правоохоронних органів. Ми сподіваємось, що ті, хто це зробив, будуть знайдені, і правоохоронні органи відреагують адекватно.
А порушникам правил дорожнього руху нагадаємо, шановні, ви не лише нехтуєте власною безпекою, але й створюєте загрозу для життя і здоров'я інших громадян.
Свято наближається. До Кременчука привезли соцстрахівські новорічні подарунки. Сьогодні біля приміщення фонду соціального страхування вишикувалася ціла черга за солодощами для малечі. У соцстраху вирішили видавати подарунки на вулиці, аби не ганяти їх отримувачів сходами та не створювати натовпу у тісному приміщенні. Втім, мерзнути доводиться недовго. Спритні хлопці видають коробки із завзяттям.
2500 коробок в одной фуре. Нет, даже жарко.
Та й отримувачі подарунків кажуть, у процедурі складного нічого немає.
Пишется заявочка о том, сколько вам надо подарочков. Заранее, конечно, оформляется это все здесь же, в соцстрахе. Потом они извещают, когда приходят подарочки, и получаем по доверенности, и все.
Коли нам всім не до зими та Нового року, у розпал пекучого літа у соцстраху уточнюють списки та кількість дітей, які мають отримати подарунок, адже до грудня ще треба встигнути провести тендер на постачання солодких пакунків. Ті, хто народився пізніше, хоч цукерок ще й не їдять, та без подарунку не залишаться.
Первый день в основном выдаем крупные организации, уже первая фура у нас ушла. Это было 19 тысяч подарков. А она разгрузилась где-то в течение 3 часов, она стояла вот там у нас. А это вторая уже фура, которая пришла с Комсомольска. Выгрузила в Комсомольской дирекции, а теперь к нам. Остальные, которые останутся, занесем туда, и там 1, 2, 3, 5 штук. Кто не получил здесь, значит, будут до 28 числа, до 27 включительно, могут прийти с доверенностью по заявкам и получить. Ориентировочно фонд социального страхования должен знать, какое количество подарков должно быть. А потом делается уточнение. Естественно, сегодня человек работает, завтра он уволился. У кого-то ребеночек родился, поэтому это жизнь, это движение.
Цьогорічна вартість соцстрахівського пакунка – 22 гривні 73 копійки, вага – 450 грамів. У Кременчуці їх дітям від Діда Мороза передадуть близько 29,5 тисяч батьків. Сьогодні, в Міжнародний день захисту прав людини, в Україні відбувся марафон написання листів на захист порушених прав, ініційований активістами громадської організації «Амністія Інтернешнл», який тривав з 7 по 10 грудня. Вже вп'яте до нього долучилася і кременчуцька молодь. Подробиці в наступному сюжеті.
Участь кременчуцької учнівської та студентської молоді в одній з наймасштабніших і найефективніших міжнародних правозахисних акцій «Марафон листів» вже п'ятий рік поспіль ініціюється представником Амністії Інтернешнл в Кременчуці Антоном Проценком за сприяння управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому і міського управління освіти.
В цьому році у нас ювілейна п'ята акція в місті Кременчуці. Ми проводимо вп'яте. І ми дуже вдячні нашій міській кременчуцькій міській владі за те, що нам надали приміщення міського палацу культури.
Я побажаю вам плідної праці і щоб наше місто Кременчук був активним учасником цієї акції. Зі святом вас! Міжнародним днем захисту прав людини.
Понад 200 представників суспільно активної небайдужої молоді, які вирішили долучитися до міжнародного руху захисту прав людини, зібрала мала зала міського палацу культури.
В тому році на марафоні написання листів ми написали 254 листа. Хоча наш план був 200 листів. А цього року ми сподіваємось написати 300 листів. Ну, якщо буде більше, то ми будемо дуже раді.
Запропоновані для перегляду відеоролики дали вичерпну інформацію про тих, в підтримку чиїх порушених прав організована цьогорічна акція.
В цьому році ми пишемо в Кременчуці, саме в місті Кременчуці, по 5 справах, один з яких є український випадок, це Яків Строган з Харкова, і інші там з Гватемала є випадок, і випадок по Гуантанамо, де ми захищаємо людину з Ємена, випадок по Білорусі і по Азербайджану.
Визначившись з пріоритетами та адресатами, учасники марафону отримали зразки листів та наполегливо взялися до роботи. Подальша доля письмових вимог кременчуцьких борців за справедливість визначиться вже в центральному офісі громадської організації «Амністія Інтернешнл» в місті Києві.
Специфіка акції така, що ми збираємо листи у Кременчуці, відсилаємо їх до Київського центрального офісу Amnesty International в Україні, до головного нашого офісу, а вони вже розсилають на міжнародні, ну, на країни, де є ці жертви порушень прав людини.
Марафон написання листів урядам, де відбувається порушення прав людини, цього року пройшов в 35 містах України.
Упродовж минулих вихідних у Кременчуці шість футбольних команд чемпіонів районів Полтавської області змагалися за кубок виробничої компанії «Технополь». Зовсім несподівано господарі турніру футбольна команда «Селок» посіла останнє місце, а перемогу святкували футболісти Семенівського району. Поєдинки бачив Дмитро Демиденко.
Організаторами турніру виступили Кременчуцька федерація футболу та представництво виробничої компанії «Технополь». На чудовому газоні Кремінь-арени, незважаючи на зимову погоду, було спекотно. Найсильніші футбольні колективи Кременчуцького, Глобинського, Семенівського, Хорольського, Кобеляцького та Козельщинського районів продемонстрували нечисленним, на жаль, глядачам видовищний футбол.
Хочется сказать слова благодарности производственной компании «Технополь» за организацию этого турнира, а также городским властям в лице мэра нашего города Олега Мейдановича Бабаева за предоставленные условия. Наверное, тяжело в это время года найти такую спортивную арену не только в нашем городе, а, наверное, в области с такими идеальными условиями.
Команди розподілили на дві групи. Вийшли ж до фінального розіграшу по два колективи з кожної. У матчі за третє місце зустрілися футбольний клуб «Глобино» та «Еліта Спорт» із Василівки Козельщинського району. Доволі легко, не докладаючи надзусиль, футболісти із Глобиного здобули переконливу перемогу у цьому двобої і таким чином завоювали бронзу.
Враження від турніру дуже чудові, дуже приємно. Все-таки збиратися, бачимо старих друзів, багато яких людей погравши. Цікавий турнір, бажано, щоб це проводилося не один рік, а кожного року.
А ось фінальна зустріч між Семенівською дружбою і Кобеляцькою дружиною стала по-справжньому видовищною та драматичною. Основний час гри не виявив переможця, тому доля матча вирішувалася у серії післяматчевих пенальтів. Міцнішими нерви виявилися у семенівських футболістів, та й програвати вони не мали права, адже за них навіть голова районної ради вболівала.
Такий матч адреналіну додав досталь для того, щоб я сьогодні так заразилася, що, мабуть, із нашими спортсменами буду на кожних змаганнях.
Щоправда, і переможені нещасними не виглядали. І прийом у Кременчуці, і футбольне поле – все сподобалося.
Впечатление очень хорошее. Ну, приняли нас, мы не ожидали. Приехали з села, люди так, очень хорошо. Стадион очень хороший, все вообще. Впечатление, поле супер. Впечатление очень довольны всем.
Команди-призери отримали кубки та грамоти. Спеціальні призи дісталися і кращим у своїх амплуа гравцям. А організатори змагань планують зробити кубок традиційним.
Мы собираемся весной открытие сезона как бы сделать. Там хотим задействовать больше команд и районов привлечь. Но я думаю, здесь у нас по районам, может, даже где-то с Кировоградской области, потом у нас Днепропетровской несколько районов будет, Черкасы. Ну, в общем, это у нас так в планах. Ну, я думаю, что получится.
Робочий тиждень розпочато. Кременчуцькі новини проведуть його разом з вами, інформуючи вас про те найцікавіше, що сталося у Кременчуці. Якщо вам є про що проінформувати нас, телефонуйте за номером редакції 78 08 18. На все добре.